А зараз ви побачили, які переходи у нас є в ля мажорній гамі в тризвуках. Значить, у нас ми про, маємо пропрацювати всі переходи. У нас є ля, до, мі, ля. Бачите, перший палець. Значить, це треба відпрацювати вверх. Мі, ля, ля. І назад повторюємо ля, мі, мі. Тобто я, я провібровую, типу, щоб зафіксувати цю ноту. Воно деколи дуже корисно. Мі і рука. Зафіксували. І вниз. Ідемо, розумієте, декілька разів пограйте мі, ля. Зафіксували і вниз. Ля, мі. Тоді переходимо. І наступний перехід теж мі, ля. Мі, ля, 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 мі, мі. Це в нас четверта позиція. Точно, бачите, я не, я не пхаю палець. Бо рука лишилася в попередній позиції, а нам треба вже сьому позицію. Тому при переході робимо вивід, виводимо і руку в сьому позицію. Бачите? Мі, ля. Фальшиво. Чистіше і назад. Ля. Во, тут ямка, знайшли. І назад ля. Отут. Да, треба потренувати. І потім я рекомендую перейти в сьому і заграти ля, до, мі, ля, ля, мі, до, ля. В цій позиції. По три. Чому? Тому що так ви вивчаєте цю сьому позицію. І назад. В секстакорді в нас буде ля, до, фа, дієс і на ля. Значить, треба відпрацювати з другого пальця на перший. І назад, з першого на другий. Щоб ви чітко відчували цю четверту позицію. Пропоную повторювати ноту, на яку ми перейшли. Наприклад, фа, ля і зафіксували ля. А тоді перехід ля, фа, зафіксували. Декілька разів це пограли далі. Ля, до, фа, дієс. Знов фа дієс, другий, знов на ля. Фа дієс, ля.
Фа, ля. Во, вивели. Чисто. Тоді вийшли на сьому позицію і заграли ля, до, фа. Ля, до, фа, ля, фа, до. До речі, це то саме, що перша позиція. Ля, до, фа, ля, фа, до. То, що четверта. Ля, до, фа, ля, фа, до, ля. Все однакове. Ля, до. Перехід. Бачите, треба ще це попрацювати. Тобто не тільки вчіть тризвуки, але й переходи. Потім ля, ре, фа. Перехід той самий. Треба тільки це заграти ля. Ля, ре, фа, ля, фа, ре. По три лігато. Бачите, я потренував з другого на перший, вже легше. Тепер все, все, в септакорді зменшеному буде такі переходи. Ну тут просто відтяжка. І тут буде ля, до, мі бемоль, фа дієз. До, мі бемоль, мі бемоль, до, до, мі бемоль. А вниз на, буде йти на третій палець. Третя позиція. Мі бемоль, до. Тут уже менше однакових. Але все одно добре до, мі бемоль. До, мі бемоль. Дивіться, як можна ще ля, фа дієз, мі бемоль. З'їхати в третю позицію. І домінант септакорд. До дієз мі. Перехід. До дієз мі. В четверту позицію. Ми не завжди це граємо. І тут до дієз мі. Такий. І потім на третій. Тут одним пальцем. З мі на до дієз. Тут на перший.
Розв'язка в ре мажор. Ну так.